W naszym kraju. Więc przepraszam.
Чути рідну солов'їну мову не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон.
Примусово українським дітям дозволено матюкатися. Навіть найменше в Україні знає: Путін хуйло, а русский военный корабль. Іде.
Коротше, віддавай Луганськ, Донецьк, ще якісь свої території, і буде, напевно, мир. Бо той Вова неадекватний, він впирається, він не піде на уступки. Я знаю, звучить трохи по-дурному, але подумай сам. Вони сильна, могутня держава, у них є вплив, гроші, зв'язки. А ви що, ви маленька країна? Ну реально подумай, почнеться якийсь серйозний кіпіш, вас знищать. Так що краще здатись зараз, бо потім буде пізно. Ну що, реально немає інших варіантів? Ну то українці не дадуть задню, ну а вам не привикати, в принципі. Плюс там щось збрешеш росіянам, та й вони повірять. Ну, в принципі, так. Ну все, домовились, наступний раз зустрічаємося в Москві. Хоча вона може вже не буде вашою. Ну буде видно. Слава Україні!
Росіяни свято вірили, що вони зможуть взяти Київ за якихось 3 дні. І вони йшли його брати, але тут їх чекали. Їх чекали Альфа і Омега, їх чекали прикордонники і Нацгвардія, їх чекали ГУР і ТРО. І, звісно, їх чекали найбільше Збройні сили України на чолі з 72-ю бригадою. Тому все, що змогли взяти росіяни, це за щоку. І так, власне, відбувається по всій Україні. Українська армія стоїть, українська армія б'ється, українська армія вже наступає. Нашим солдатам та офіцерам аплодують стоячи у Пентагоні.
Файно? Та до тебе балака кубіта, містами неси мене вітер. Будемо знайомі, привітик. Мала не проста, я не просто мала, збирала ідеї та мило мила, довела до скутку моя голова, тепер чую, то доля була. Думає, що я маленька дівчина, та досвіду доста вже є за плечима, та там, де підніжжя буде височина, лунає з хачини звучання репчина.
Ти сам віруючий?
А я вірю в Бога, але я не вірю в цих батюшок, блядь, хрести, кадила і всю цю поїботу, блядь. Віра — це в душі, блядь. А оце все, це поїбота, на якій людей, блядь, розводять на бабки. Я не вважаю, що люди — це долбойоби, які, блядь, ходять в церкву, отак от можна сказати.